Знімаю, в якому стані мій інжир. Цьому інжиру три роки після посадки, в якому він на сьогодні стані. Як бачите, вже активно закладає фіги. На зиму я його не хотів накривати і просто зрізав під корінь. Звичайно, щоб я його накрив, результати були б набагато кращі. Бачите, це все нові пагони він вибив. На них закладається активно фіга. Тут у мене три з половиною ряди. Бачите, інжиру. Два ряди. Цей мій зелений, що я назви не знаю, він мені дуже сподобався. Що за смаком, що по врожайності. Дуже гарно закладає фіги. Підходить формування таке кордон, як я кладу рукави. Як бачите, вже активно почав закладати. Там є маленькі. Звичайно, ще дуже маленькі, але треба розуміти, що в цьому році дуже велике відставання. Тому, я думаю, на цей рік непоганий результат. Бачите, вже активно закладає фігу. Пагони вже є, напевно, десь приблизно метр до метра точно вони є. Бачите, майже на кожному вже видніється фіги, вже почав активно їх закладати. На деяких навіть вже є великі. Думаю, на цей рік гарний результат з такою холодною весною, як в нас була. Дуже гарно пішов, зараз вже почалась спека. Я його добре поливаю і інжир, сподіваюсь, на осінь буде давати свої результати. Бачите, ось є вже такі навіть, це взагалі гарно. Тому ось маємо на сьогодні такий результат. Всім дякую за увагу, в кого є питання, пишіть.